Цього часу, принаймні на початок,
Емоції у залі зібрання зашкалюють. Так черкасці обговорюють рішення топонімічної комісії щодо перейменування чотирьох міських вулиць
не може бути в місті, щоб була укріплена його частина, назва надпільна міста всього колишнього Радянського Союзу.
– Леніна, Енгельса, Роза Люксембург та Кірова.
Зараз в Черкасах залишилось дуже мало історичних назв. Переважно це мікрорайон Казбет. Більше їх немає.
Назви кожної вулиці учасники зібрання відстоювали запекло та наполегливо.
п'ятдесят п'яти відсотків назв
Дехто з визначеними назвами не погоджувався і пропонував свої варіанти.
Нарешті ще одна є частина, яка базується
Розглянути такі імена: Іван Лутак, Олександр Франко. Спасибі, спасибі за підтримку. Василь Симоненко. Василь Симоненко, Анатолій Пашкевич, Іван Черняховський, Микола Негода, Михайло Максимович, Іван Піддубний.
Перейменовуватимуть вулиці, щоб відродити християнські моральні цінності, а ще повернути сучасним вулицям історичні назви. Сьогодні таких, кажуть члени комісії, лише двадцять з-поміж чотирьохсот двадцяти.
більше свого віку, відповідно, протягом. Ідея була така закладена в концепції, що оці назви треба відновити, оскільки вони і будуть створювати реальне обличчя міста, і його можна буде впізнати з-поміж інших міст України і світу, що це саме є Черкаси. Бути ознайомлені, ну і ми мали реакцію.
Більшість назв черкаських вулиць уніфіковані, кажуть фахівці.
Це принцип науковості.
вісімдесят п'ять відсотків з них не мають ніякого відношення до нашого міста.
Протягом цього часу, ну, принаймні, і я думаю, що це теж можна побачити.
Чимало з них носять ідеологічний характер.
Всі національно свідомі люди добре розуміють, що більшість нинішніх назв наших вулиць носять характер комуністичної російської колоніальної імперії.
Матеріальних затрат від таких нововведень небагато, стверджують міські чиновники. Витрати підуть лише на заміну табличок. Обійдеться це місту у тринадцять тисяч гривень. Активні дебати завершились на користь новаторів. Відтак вулицю Леніна перейменують у Свято-Макаріївську. Енгельса назвуть на честь борця за незалежність нашого земляка В'ячеслава Чорновола. Вулиці Рози Люксембург дадуть назву Гуржіївської, а Кірова – Свято-Троїцької. Утім, остаточне рішення щодо перейменування вулиць міста ухвалюватимуть депутати міськради. Юлія Доброскок, Василь Саєнко, ВІККА Новини.